Складні випадки визначення видів підрядних речень. Основні види підрядних речень. Підрядні означальні відповідають на питання який, чий. Люблю пісні, які, що несуть радість людям. З'ясувальне. Що саме, хто саме. Він швидко переклав офіцерові те, що саме, що сказав солдат. Підрядні обставинні. Підрядні обставинні поділяються на підрядні місця, відповідають на питання де, куди, звідки. Я їду туди, куди, де мене чекає вільний степ. Часу. Коли, доки, відколи, як довго. Ввечері, коли, коли випав перший сніг, я згадав про неї. Умови відповідають на питання, за якої умови. Усе би закінчилося інакше, за якої умови, якби ти дослухався до моїх порад вчора. Підрядні причини відповідають на питання чому. Вона дуже образилася на невістку. Чому? Бо та обізвала її відьмою. Підрядні мети відповідають на питання, з якою метою. Він одягнув найдорожчий костюм. Навіщо? З якою метою? Аби справити враження на колег. Підрядні допустові відповідають на питання, незважаючи на що. Я не зміг дослухати лекцію, незважаючи на що, хоча дуже поважаю його як фахівця. Підрядні способу дії, міри і ступеня відповідають на питання як, у який спосіб, якою мірою, наскільки. Справа настільки ясна, наскільки, що навряд чи потрібне обговорення. Підрядні порівняльні також відповідають на питання як. На новому місці хлопці почувалися так, як, неначе вилізли з нори на денне світло. І підрядні порівняльні, і підрядні способи дії відповідають на питання як, але підрядні порівняльні приєднуються до головного речення з допомогою порівняльних сполучників, і тим вони відрізняються від підрядних способу дії. І підрядні наслідкові. Теплий туман слався по полю і наливав балку по самі вінця, так що дерева потопали в ньому. Підрядні наслідкові не відповідають на питання, для них характерний є сполучник «так що», яким починається кожне наслідкове підрядне речення.
Але не завжди легко визначити, який вид підрядного речення. Виникають деякі труднощі. Наприклад, підрядні означальні чи з'ясувальні. Прийшла чутка про те. Про що? Що воїни зупинилися біля озера. І дуже подібне речення. Прийшла чутка яка, що воїни зупинилися біля озера. Перше речення буде підрядне з'ясувальне, а в другому реченні питання ставиться від іменника, і тому підрядне буде означальне. Подібного типу є і друге речення. Гінець приніс звістку про те, ставимо питання про що, це підрядне з'ясувальне, що князь Роман підійшов до міста. І дуже подібне речення, але опускаємо займенник і прийменник. Гінець приніс звістку. Яку звістку? Що князь Роман підійшов до міста. Підрядні часу і умови. Коли сполучник або сполучне слово можна замінити на якщо, а коли б на якби, то це будуть складнопідрядні речення з підрядними умови. Було зимно і чужо, коли я постукав у твоє лісове вікно. У цьому реченні коли не можна замінити на якщо, отже, це речення буде з підрядним часом. Коли закінчився похід, всі розташувалися біля вогнища. У цьому реченні теж не можна замінити слово «коли» на «якщо», і тому це буде також складнопідрядне речення з підрядним часом. Коли б або якби ми вийшли з печер, швидко дістались би моря. Сполучник «коли б» ми можемо замінити на сполучник «якби», і, в принципі, можна теж поставити сполучник «якщо». Отже, це речення складнопідрядне з підрядним умови. Коли або якщо кохаєш, знайдеш мене у всесвіті. Тут легесенько можемо поміняти один сполучник на інший, тобто це теж буде складнопідрядне з підрядним умови. Підрядні місця і часу чи означальні. Мої очі дивилися туди, ставимо питання куди, де все буяло зеленню. Це складнопідрядне речення з підрядним місця. Іду до країв яких, де зустрів перше кохання. Це речення, незважаючи на сполучне слово «де», Не буде складнопідрядним з підрядним місця. Це складнопідрядне речення з підрядним означальним, адже від іменника не можна ставити питання обставини. Обставина ніколи від іменника не залежить. Наступне. Тоді, коли зібралися всі учні, директор запросив до класу гостей. Це речення є складнопідрядне з підрядним часом. Люблю дні, які, коли море лягає до ніг. Питання ставимо від іменника дні і, незважаючи на слово коли, ми не можемо ставити питання коли, тому що це підрядне означальне. Якщо підрядне речення відноситься до іменника, у нашому випадку країв і дні в головному реченні, то, незважаючи на наявність сполучних слів де, куди, коли, звідки, є підрядними означальними. Як розрізнити підрядні способу дії та підрядні порівняльні? Дівчина іде, як, неначе лебідонька пливе. Так тихо, спокійно в зелених берегах, як, що хочеться сісти на човен і поплисти. Підрядні способу дії і підрядні порівняльні відповідають на одне і те ж запитання «як?». Але підрядні порівняльні приєднуються до головного речення сполучниками як, мов, немов, мовби, немовби, наче, неначе, ніби, нібито, начебто. Підрядні наслідкові чи способу дії. Два однакові речення, майже однакові речення. Десна розливалася, кома, і в підрядному реченні так що. Так що у воді потопали не тільки ліси й сінокоси. І речення Десна розливалася так, кома, що у воді потопали не тільки ліси й сінокоси. Якщо слово «так» належить до головної частини, то підрядна частина є обставиною способу дії. Якщо слово «так» належить до підрядної, так що після коми, то ми маємо складнопідрядне речення з підрядним наслідковим. Особливістю складнопідрядних речень з підрядними допустовими є те, що ми можемо спостерігати у середині між Підрядним і головним реченням протиставні сурядні сполучники. Якщо допустова підрядна частина стоїть перед головною, то на початку головної після підрядної частини здебільшого вживаються протиставні сполучники а, та, але, зате, проте, однак, та в значенні але. Хоч у житті тебе я рідко бачу, зате про тебе думаю завжди. Зате про тебе думаю завжди, незважаючи на що, хоч у житті тебе я рідко бачу. Нехай я отруєна злою журбою, однак у пісні на всяку отруту є лік. У пісні на всяку отруту є лік, незважаючи на що, нехай я отруєна злою журбою. Щоб не переплутати такі підрядні речення з складносурядними реченнями, треба бачити підрядні сполучники, перш за все, а потім вміти ставити питання, шукати головну частину і підрядну частину.